Тато ніколи не знімав поїздки з союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. <ривіт> Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати. З року в рік я бачу, як в ведмеді лежать металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза. Мені часу діала... зуб. Маша, може... а -а. Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається пуч. The cold War. Останній поштовх і під власною вагою падає радянський монстр. Та усвідомлення, що наша незалежність це по-справжньому аж ніяк не приходило. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе. Належиш собі. Це все було з нами. І це буде. Маша, куди стріляти, поміж? Минуле. Як і майбутнє, недосяжне.